Які проблеми зі здоров'ям найчастіше виникають у людей після п'ятдесяти років? Всім вітання! Вік після п'ятдесяти років – це новий етап життя для будь-якої людини, який може бути активним, насиченим і здоровим. Однак саме в цей період починають накопичуватись наслідки способу життя, генетичних факторів і змін в організмі. Тож давайте розглянемо найпоширеніші проблеми зі здоров'ям у людей після п'ятдесяти років і як їх уникнути. І перша проблема – це серцево-судинні захворювання. У людей з віком судини втрачають еластичність, рівень поганого холестерину часто зростає, що підвищує ризик гіпертонії, інфаркту та інсульту. Що треба робити? Обов'язково контролювати рівень артеріального тиску та рівень холестерину. Дотримуватись середземноморської дієти, багато овочів, риби та горіхів. У нас на каналі є відео на цю тему, можете його передивитись. Обов'язково регулярна фізична активність кожного дня, ходьба, плавання, йога і, звичайно, відмова від куріння і помірне вживання алкоголю. Наступна проблема – це цукровий діабет другого типу. Чому це відбувається? Метаболізм сповільнюється, зростає резистентність до інсуліну, особливо при надмірній вазі. Тому, щоб це уникнути, завжди підтримуйте нормальну вагу, не вживайте прості вуглеводи і цукор, займайтесь швидкою ходьбою тридцять хвилин на день кожного дня і періодично робіть аналізи рівня глюкози в крові. Наступне – остеопороз і артрит. Наші кістки з віком стають менш щільними, суглоби втрачають гнучкість та амортизацію. Щоб це уникнути або сповільнити, необхідне споживання кальцію та вітаміну Д. Помірні силові тренування і вправи на розтяжку, і знов-таки активність кожного дня без перенавантажень і бажано регулярна перевірка щільності кісток. Далі. Можуть з'являтися проблеми з пам'яттю, увагою, підвищується ризик деменції, тобто зниження когнітивних функцій. Для того, щоб це уникнути, необхідна постійна розумова активність, читання, вивчення мов, головоломки, спілкування і участь у соціальному житті, здоровий сон і зниження стресу і, звичайно, правильне харчування, особливо омега три жирні кислоти та антиоксиданти. Наступне – проблеми із зором та слухом. Для профілактики виникнення цих проблем необхідні регулярні візити до офтальмолога та отоларинголога. Необхідно захищати очі від ультрафіолету та уникати гучних звуків і користуватися слуховими апаратами за потреби. А тепер окремо поради для жінок. Слідкуйте за гормональним фоном, особливо під час і після менопаузи. Частіше перевіряйте щільність кісток. Жінки більш схильні до остеопорозу. Не нехтуйте щорічними оглядами гінеколог, мамолог, ультразвукова діагностики. Для чоловіків необхідний контроль простати, аналіз П С А та огляди у уролога. Пильнуйте за рівнем тестостерону. Це впливає на енергію, м'язи та лібідо, і займайтесь кардіонавантаженням кожного дня. Тож після п'ятдесяти років життя продовжується, але вже з новими правилами. Тож пам'ятайте про це.